Вівторок, двадцять друге жовтня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вночі над Дніпропетровщиною наші сили П П О знищили вісім шахедів. Водночас гучно було у Дніпрі. А у Сумах безпілотник влучив просто у приватний будинок. Там загинули троє людей. Детальніше про ситуацію в області та країні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Олено. Вночі над Дніпропетровщиною наші сили П П О збили вісім шахедів. Водночас гучно було у Дніпрі внаслідок ворожої атаки у двох приватних будинках. Потрощені вікна і двері, люди не постраждали. Звук нічного вибуху зафільмували камери спостереження, що на вулиці, і ось що чули містяни. Потерпала від ворожого терору і Нікопольщина від вечора. Окупанти продовжували бити по району дронами «Камікадзе» з артилерії та з ер ес зе ве «Град». Під прицілом Нікополь, Покровська, Червоногригорівська та Мирівська громади. Фахівці оглядають місця влучання, потерпілих немає. Водночас ранок у районі розпочався із атаки F P V «Камікадзе». Місцевих закликають дослухатися до попереджень про небезпеку. І троє людей загинули у Сумах внаслідок атаки дронами в ніч проти двадцять другого жовтня. Серед вбитих Росією чотирнадцятирічна дівчинка. Ворожий шахед влетів просто у приватний будинок, вцілів лише батько родини. Його доправили до лікарні і загрози його життю нині немає. Його донька, дружина та сестра загинули під завалами. Вранці росіяни продовжили обстрілювати Суми, вдарили по житловому багатоквартирному будинку і об'єктах критичної інфраструктури. Наслідки цієї атаки уточнюються.
Сьогодні зранку були прильоти шахедів. Один прильот – це по приватному будинку. Слава Богу, жінка встигла вибігти, не загинула. І також по багатоквартирному будинку загорівся дах. Також працюють співробітники Де Ес Ен Ес, швидкі, всі служби на місці, всі працюють.
Тим часом у повітряних силах України відзвітували про знищення сорока двох ворожих шахедів. Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні шістдесят безпілотників. Сили П П О працювали у межах восьми областей. Крім того, десять дронів втрачені локаційно. Один Б П Л А полетів у Білорусь, ще три назад у Росію. І на цю мить у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Катю, дякую. Про оперативну ситуацію в країні та області розповіла моя колега Катерина Нічик. Йому ампутували обидві ноги та влили понад три літри крові. В одній з лікарень Дніпра рятують бойового медика. Складне поранення чоловік отримав на Донеччині під час евакуації інших бійців. Про історію незламного військового далі в сюжеті.
Я хочу сказати, що, мабуть, самий потужний з воїнів після такого важкого, важкелезного поранення.
Дякую, приємно це чути.
Володимиру двадцять дев'ять, півтора роки він був на фронті бойовим медиком. У військо пішов добровольцем. Рятував поранених на Донецькому напрямку та під час евакуації сам підірвався на протипіхотній міні.
Я думав, що мін там нема, так як там приїхало Б М П, але я помилився. В десять десять я отримав поранення. Мені ампутувало праву ногу.
Та й це не стало останнім випробуванням. В цей же час в небі на бійця полював ворожий дрон. З тяжкими травмами Володимиру вдалося заховатись від нього та врятувати себе. Далі чоловіка знайшли побратими у вкрай важкому стані, доставили його до лікарні.
Зробили і ампутацію, і реампутацію кінцівки, і влили більше трьох літрів крові. Ще вчора він був на ліках, які підтримують вітальні функції, але сьогодні ми бачимо, що його стан покращився.
Попри важкі поранення, чоловік зберігає позитивний настрій та ділиться планами на майбутнє.
У мене гарний настрій, я живий. От, впевнений, що встану на ноги, руки цілі, зможу повернутися до улюбленої справи або навіть до служби.
До повномасштабного вторгнення Володимир займався дизайном. Це справа всього його життя. І навіть зараз мріє про проєкт, в якому можна об'єднати його любов до паперових декорацій та військову справу.
Запустити проект з розробки муляжів танків і броньованої техніки для фейкових цілей.
Далі парамедика чекає лікування та протезування у Львові. Зараз же, каже, хочеться помсти для ворога, перемоги для України, а ще побачити рідних. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Ранкова аварія у Дніпрі. Серйозне Д Т П за участю двох автівок сталася на перетині вулиць Січових Стрільців та Сікорського. На дорозі виник величезний затор. Всі обставини зіткнення встановлюють правоохоронці. Продавав трофейну зброю у Дніпрі, затримали підприємця, який вивозив зброю з зони бойових дій на сході України. Зберігав її на власній С Т О. А збувати товар планував через кримінальні зв'язки. Ще шістьох таких ділків затримано на Закарпатті, Житомирщині та Тернопільщині. Всі працювали по одній схемі. Тепер зловмисникам загрожує до семи років за ґратами. У Дніпрі тепловики відзвітували про підготовку до опалювального сезону. У деяких розподільчих пунктах та котельнях вона вже завершилась. Загальна готовність по місту дев'яносто сім відсотків. Залишилось допрацювати лише деякі ділянки системи.
Це велика котельна, подає теплову енергію на триста одинадцять будинків житлових, п'ять лікарень, сім шкіл і вісімнадцять дитячих дошкільних закладів. Були виконані роботи по ремонту теплових мереж, по ремонту обладнання, ремонту котлів. На даний час теплові мережі вже знаходяться під тиском.
Це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.